Логічна англійська, правопис, урок двадцять. Знов ця латинська, коли правила про склади не працюють. На цьому можна було зупинитися і порадіти. Закриті склади, відкриті склади, все логічно, все легко і весело. Ну, вивчимо пару винятків і вйо! До речі, про винятки поговоримо, коли дійдемо до кожної з коротких голосних. Але ж ні, не таке легке воно життя. Правила про закритий та відкритий склад чудово працюють для суто англійських слів, тобто слів англосаксонської бази. Але в нас є чимало слів латинського походження, на відміну від суто англійських слів, які в більшості мають один-два склади. Латинські слова довші. В них може бути будь-яка кількість складів, і один, і два. Але якщо в слові аж чотири чи п'ять складів, то це, напевно, латинське. А що не так з довгими словами? По-перше, у відкритому складі ми раптом знаходимо короткі голосні. А це порушує правило, яке ми щойно вивчили. Ну, отак розмовляли ті римляни, що з цим поробиш? Це для нас погані новини. По-друге, через довжину слова багато голосних лишаються ненаголошеними, а ненаголошений звук найчастіше невиразний, навіть в українській мові, де правопис набагато легший. А якщо звук невиразний, вгадати його важко, отож треба те слово спочатку побачити, а вже потім зрозуміти або запам'ятати, як воно пишеться. Як я вже казала, це не тільки в англійській мові, навіть в українській таке є. По-третє, навіть у довгих латинських слів не всі голосні короткі. Наприклад, U має бути звичку довгою, constitution, student і так далі. <clears throat> Ось ці синенькі слова – типові англійські слова. Якщо вони подовжуються, то найчастіше за рахунок або суфіксів, префіксів, або складання основ. Milk – milkman. Happen, butter, sadness, backup. Також behave, even, blazer, clover, Irish, hoping. І порівняємо з латинськими. Democracy. Бачите, тут не довга O, а коротка. Democracy. Democratic. Те саме. Representation. А ось тут, бачите, правило порушає, порушається. Vulnerability. Коротка. Constitution, student. U часто довга.
Але є й гарні новини, бо українська мова також запозичила безліч латинізмів. І якщо аналогічне слово є в українській мові, і ви знаєте його правопис, переносьте в англійську. У всякому разі, основну частину слова, як от democracy – демократія, democratic – демократичний, representation – репрезентація, constitution – конституція, student – студент, студент. Vulnerability – немає відповідника, і тому це слово треба буде запам'ятати. А тепер подивіться ще раз, хочу вам показати і <laughs> довести про те, що латинські аналоги такі довгі. Суто англійське слово earth має латинський аналог terrestrial. Hand – manual. Можна сказати hand labor або manual labor. Manual вдвічі довше. Sun – solar. Sun energy, solar energy. Fire, igneous. Firestone, igneous stone. House, domestic. House servant, domestic servant. Ship, naval. Ship base, I mean, ship base, naval base. Town, urban. Town planning, urban planning. Все те саме, тільки довше. На цьому ми закінчимо, і я сподіваюся, що з англійською розбиратися вам стало трошки легше. Мене можна знайти у Фейсбуці та Інстаграмі. Я вас також запрошую підписуватися і ставити вподобайки.